Представити нового губернатора на Львівщину приїхав віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко. Він зачитав два президентські накази: один про звільнення Михайла Костюка з посади голови облдержадміністрації, інший про призначення на неї Віктора Шемчука. Також урядовець наголосив на чималому послужному списку новопризначеного керівника Львівщини. Мовляв, він вже встиг попрацювати на високих державних посадах, зокрема керівником Генпрокуратури України та представником президента в Криму.
Ця людина себе вільно почуває в Криму, який дещо відрізняється своїм етнічним складом від Львівщини, але також він невід'ємна частина і цього регіону. Президент, уряд України покладає на Віктора Вікторовича великі надії. Я всіх закликаю надати йому всіляку допомогу.
Новопризначений губернатор пообіцяв, що основним пріоритетом у роботі буде добробут мешканців, а політичних конфронтацій він намагатиметься уникати.
Запевняю вас, що ніхто ніяких ані політично спонукальних, ані репресивних функцій виконувати не буде. Перед нами такі завдання ніхто не ставить і перед вами також ніхто ставити не буде.
Тим часом вже екс-губернатор Михайло Костюк у прощальному слові запевнив, що залишив для нового керівника області хороший спадок.
За останні роки на Львівщині зроблено більше, як за всі попередні часи. Ми з вами стали свідками, коли область перетворювалась, було збудовано багато доріг, ми дістали нові об'єкти інфраструктури. На фоні цього формується ряд можливостей для розвитку промисловості. Мені було дуже приємно, панове, працювати з вами і бути дотичним до цих змін.
Кадрові зміни на владному Олімпі Львівщини не стали несподіванкою, говорять політологи, і були прогнозованими після виборів. Михайлу Костюку закидали погану співпрацю з обласною радою, і той факт, що обранці довго вимагали губернаторського звіту перед радою, міг зумовити таку реакцію з Києва. Разом з тим, фігура Шемчука, говорять фахівці, є найменш політично заангажованою порівняно з попередніми губернаторами. Це також могло відіграти свою роль.
Ця кандидатура не є кандидатурою, запропонована чи зв'язана із партією регіонів, що фактично попередні призначення, усі попередні призначення так чи інакше були ті кандидатури тою чи іншою мірою були призначені, були пов'язані із партією регіонів. Очевидно, це певна зміна в кадровій політиці по відношенню до Львівщини.
Пов'язують нового керівника області з Галичиною і геологічні зв'язки. Сам він родом з Тернополя, там він розпочав кар'єру у тамтешній прокуратурі. У Львові ж на юридичному факультеті Франкового вишу він здобув вищу освіту.